Добрий вечір всім добрим людям, гостям, підписникам і глядачам нашого каналу. Ми раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас 6 лютого, вечірня поранка. Світла немає. Пораємося до ліхтариків. І у нас термінове повідомлення. Шоні Джоні і його компанія представляє нових жителів, новонароджених жителів його маленької отари, діток, ягнички Вікусі. Що це, доцю?
Баранчик.
Баранчик Рет Батлер. Дивіться, який він файний, такий цупкий. Да. І малесенька дівчинка.
Ой, як світиться біле в камеру. Скарлет.
Скарлет Охара. І не дивуйтеся. Може, кому це покажеться дивним. Ми всім нашим звіряткам даємо імена. І це далеко не берізка і квітка, а здебільшого.
Імена тих, хто в цей день народився, коли народились ягнятка.
Вчора ввечері кажу доці: а ну подивися, хто народився 1 лютого. Ну, багато було претендентів, але ми дуже нам подобається фільм «Віднесені вітром». Багато разів ми його передивляємося. І ось дивилися з доцею нещодавно на телефоні, як світла не було, в неї була заряджена батарея, щоб скоротати трошки час. От.
А 1 лютого народився якраз Кларк Гейбл, який грав Рета Батлера. Тому ми так і назвали Рет і Скарлет. От так от. Оце Скарлет. Мініатюрна, красива.
А то буде Рет Батлер.
А так от.
Дуже гарні герої. Мені подобалася Скарлетт Охара. Героїня Скарлетт Охари. Ой, Скарлетт Охара, не героїня.
Да.
Її вислів, її фраза, якщо в неї були якісь проблеми, то вона як говорила: а про це я подумаю завтра.
Да.
Тому, кому цікаво спостерігати за нашими новими жителями нашої такої маленької отари, дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, коментуйте.
Ще на підході одна ягничка, чорнушечка. Поводить вона себе дуже гарно, тихенька, їсть, відпочиває, вона в сараї в нас, схована від холоду, не голодні, тричі в день годую, напуваю тричі в день. Їжа різноманітна, сіно різноманітне. Де мої дітки? Мої такі хороші. Хтось скаже, ви ж годуєте їх на м'ясо і в кінці кінців відомий результат кінцевий. Ну і що, люди добрі?
Але завжди були з іменами. Було 20 овець, і в кожного було ім'я.
І імена, і малесеньке ласкаєш його, жалієш, і годуєш, і щоб сухенькі були, і в чистоті, і в теплі. Щоб щось дождатись якогось кусочка м'яса чи сала, треба, ой, як багато над ним потрудитись. І не факт, що ти дождеш гарного результату, коли оті поросята будуть бігати по снігу, по грязі, будуть холодні, обморожені. Результат же буде, як ти за ним будеш гарно доглядати. Мій принцип господарювання такий. Я й сім'ю на цьому тримаю. Оте отак, оте отак, давайте, діти, отак, як, чи чоловік там, давайте отак. Як чоловік каже, що ти вже придумала? Ну, оте придумала, як поросятам забігушку встала і кажу чоловіку, півночі не спала, кажу, треба поросятам отак і отак. А він каже, що ти вже придумала? Ну, придумать, кажу, забігушку поставить, воно не нове, воно старий такий винахід сказати, ну, все рівно. Ось такі наші жителі. І ще одна, третя ягничка, молоденька, їй всього рік. Ну, вона ще знаходиться з баранами. Там у нас 4 барани, і вона п'ята. Вона ще тільки почала відрощувати вим'ячко. Тому ми її сюди ще не забирали. Зараз у нас на дворі вранці було мінус 10, удень було мінус 5. Да? Чи моє сонечко?
Видно, що баран, ти подивися, він уже на те накивувати буде.
Уже все, уже наше спілкування вирішене, да?
Да? Що хтось буде каже, диви, диви, ви бачите?
Я тікаю, ти доганяєш.
Ви це бачите?
Ті моє сонечко, ну які ж вони гарненькі, ви подивіться. Вони вже висохли вже повністю.
Учора вже сіно пробували.
Блискучі вже вони, вони вже прагнуть спілкуватися. Через тиждень, якщо буде дозволяти погода, не будуть такі люті морози, вже будемо випускати ось сюди на двір, щоб вони знайомилися. Вони вже почнуть брикати. Ви подивіться, ви подивіться, ушки прищурює.
Ля.
Ну ви подивіться, що це робить. Я ж не киваю.
Я ж не киваю, Рет Батлер.
О, бойовий.
Якщо вони і не знають своїх імен, так як корова гукає, що вона йде, вона звертає увагу, що ти її гукаєш по імені. Все рівно ми знаємо, так, хто це.
Ну, ми їх розлічаємо таким чином.
От у нас тамечка зараз чотири барани і дівчинка одна. Дівчинка Варвара. І чотири барани: Шоні Джоні, Петрушка і Ві і Гуки.
Вігуки.
І ми знаємо, котрий із них. Баранів ми особо не привчаємо до імен, щоб вони відгукувалися на свої імена. А дівчатка, да. Вікуся, вона зна, що вона Вікуся. Ну, тільки що вона нас не ручна. І Чорнушечка знає. Ну, Чорнушечка то особа ягничка. Вона дуже полюбляє ласку, спілкування, дуже ручна.
Ручна дуже.
І ця знає, що вона Вікуся, але вона Віки не дасть, щоб так її погладить, понюхала і все. А щоб так погладить, як Чорнушечку по морді, ні. Сіно даю різноманітне, овес, ячмінь, лугове сіно, люцерка.
Вон підіслалася овсом.
Уранці і ввечері даю вже бурячок.
Я бачу, у вас уже особливий зв'язок сформувався.
І потрошку кукурудзяної дерті.
Син свого батька. У тебе особливий зв'язок із Шоні Джоні зараз. Ну і <laughs>
Нічого, сьогодні в обіди носила, лушпайки варила. Сьогодні у нас трошки тепліше, так вони зранку й до вечора були у своєму загоні. В обіди носила лушпайки, сіль поставила, сіно носила, напувать, а там такий дручечок отак невеличкий.
потішкаю.
Я їх не б'ю. А дручечок у руці, і вони знають свій порядок.
І він бачить.
Бо якщо без дручечка, то пиши пропало. Може насісти. Ну, ще такого не було, бо ми обережні. З баранами треба бути дуже обережними. Бо якщо ти допустиш раз, то він буде і другий, і третій, і десятий раз насісти.
Вігуки, вони дуже агресивні такі до нас.
О,
Стріп.
це такі будуть стрибунці. Ой, бозі, бозі.
Їм уже морози не
Ой, бозі, бозі.
В неї голова засвічує, світиться, наче лампочка.
І така чорнява ця дівчинка, ця чорнява, чорнява, вона коричневої не буде, як Варвара. Я не забираю. Ні, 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 Боже збав, я рада, що ти обох прийняла і обох годуєш. Це для нас Божа благодать, що ти цьогоріч не відмовилась ні від жодного, як торік відмовилась від Петрушки. Не дала цицьки і все. Бить вона його не била, він з ними й був, двох дівчаток годувала, а синочку сказала дулі з маком. Да, Вікуся? А цьогоріч спасибі Богу.
Вона прийняла. Да. Нема ж добрішого, як мамине молочко. Із циці прямо в ротик, воно ж тепленьке. Що ж Петрусці торік?
Коров'яче не таке жирне.
Гріли. І 4 рази ходили напувати його. І всі завжди ж тепленьке. Ну, виріс, ніхто не каже, виріс гарний. Ну, мамине є мамине молочко. До речі, Наташа здоювала на другий день, бо глянули одну дійочку, удвох вони смоктали, а одна дієчка була повна. Треба її здоїть, бо може бути мастит на ранньому. Тільки отелилася і може піти запалення. Тому Наташа здоїла десь грам 200.
Да, десь так.
Ну, я не брезгую, попробувала гарне, добре молоко, жирне таке, жирне, воно таке густе-густе молоко.
Ну, жирніше за коров'яче. І жовте.
Ну, коти поласували.
Коти попили.
Да.
Оце так. Ред і Скарлет.
Багато ми не розводимо вівців. На старому дворі на попередніх відео Наташа виставляє заставка фото, то всі наші фото. Не взяті з інтернету, то всі наші фото з вівцями, де годується маленьке ягнятко з соски. То всі наші фото ми тримали на старому нашому дворі, де ми прожили 30 років, а тут ми живемо 9-й рік. Там ми тримали і 20 голів отару, і більше.
Друга порода там була.
Друга порода. Ну там ми випасали літом, а зимою годували з рук. А літом ми випасали, ми не ні косили їм, нічого. Ось ми випустили, вони попаслись, прийшли до колодязя. Там у нас стояла така велика оцинкована балія, корови з неї пили, вівці понапивались і в загін. І вранці, і ввечері так, два рази випасали. А тут літнього часу у нас немає де випасати, у нас немає куди їх випустити. А щоб завести отару 20 голов чи хоч 15, їх живо розведеш. Бо став 5 ягниць по двоє привели вже десятеро.
Да.
А то й по троє. Торік вона троє привела, це цьогоріч двоє. А щоб у загоні тримати і годувати із рук 15 голов, це дуже важко. Це треба накосити, і не завжди є де накосити.
15 голов – це як 3-4 корови з рук по кількості їжі за день.
Тому ні, ми так, як сказати, для піддержки наших штанів, щоб було нам трохи м'яса, свинина, баранина. На тому дворі ми дуже багато птиці тримали. Ну, молода була, хоч і я жерла за трьох. <laughs> От, а тут уже птиці ось, після, як почалась війна, не купляли жодного разу. Думаємо цьогоріч щось узяти. А свинина, баранина, телят різали, як війна пішла, ніде діть їх. Різали телят, ніколи не їли. Їли. А куди його дінеш? Годуй, годуй. А взагалі перекупів не було ніяких, не їздили. То двоє зарізали телят. Ну, Тому ми багато не заводимо вівців. Я ж кажу, їх розвести дуже легко. Залиште 5 ягниць, приведуть по двоє 10, а як по троє 15. Це вам і вже вам отара. Ну, у нас дві старих ягниці і одна ярочка молоденька, її 20 січня був рік. Теж кітна, ну, ще вона почала тільки вим'ячко відрощувати. Да, Вікуся, я нікуди їх не забираю. Я представила твоїх діток уже з іменами всьому білому світу.
Ягниця жвава, почуває себе хорошо, їсть, п'є, за дітками глядить, що ще треба.
Уранці бурячок, ріжу бурячок їй, яблучко, морковка одна там, капусточка, як є в хаті, і капусточки. І додаю гарну пригорщ кукурудзяної дерті. У обіди кладу саме сіно, тільки гарне вже люцерка, лугове, щоб ото, бачите, он підстілається як перебіра.
То ж сіном підіслалась.
Да, то сіно, овес, овес.
Овес.
А ввечері теж так само нарізаю, що є бурячок сам, чи ще що є, додаю. Теж так само дерть і сіно. І водичка тричі в день, тепла вода. Не знаю, може хто годує по-другому, і другий раціон, і на дворі, може, в кого. Ну, я так не можу. Маленькі ягнятка повинні бути у теплі. Воно й ростиме краще.
Що ми робимо зараз?
Обоє.
Обоє п'ють молочко.
Вже на колінах?
Уже на колінах. І він там працює. І Куся, одверни голову.
Так підійди ближче. Тобі ж підійти можна, хто тебе не пускає.
Он і він там. Все. <laughs> Хватить.
Пацан сказав, пацан зробив, да, Вікуся? Скільки мама схотіла, стільки й дала. Ну, тим не виростають дуже гарні ягнята. Вони ось тиждень, 2 неділі, вони вже там сіном щось шибурчать, я не бачила, правда, чи жують вони, а туди до ящичка підходять, до годівнички.
Учора у рота беруть. Смачне?
А як почнуть уже вони цікавитися їжею, отут буде для них годівничка, буду терти, не різати бурячок, а буду терти бурячок і буду дерть сюди давати, будуть вони пробувати, бо вони ще ж не пожують кусочки бурячка, а тертиму на тертушечку і буду давати, і будуть вони їсти, і мама з ними разом їстиме. Я так годую. Ось такі наші справи, люди добрі.
Ну, все одно.
Яка там мокра.
Все. Не будемо мішати.
Уже не хоче, уже не хоче доїдати те, що у кориті осталося. Давай друге, да, Вікуся? Що тобі добрішого дати? Ось дивись, набрала добрішого. Бачиш, будеш таке? Повертайся. А. Люцерка з травою, з грициками.
Випускай.
Ось трошки от дверей затулила старими одіялами. Нічого їм лежать, пропадать. Ніхто не користується. Щоб не так тянуло від дверей. Всім добрим людям бажаємо тихої, мирної ночі, миру, здоров'я, добра всім. Залишайтеся живі, здорові. До побачення, до нових зустрічей.